Вітаю всіх в магазині Extreme Style. Сьогодні хочу презентувати вам нову колекцію взуття Осінь Зима. Ця колекція перекриває максимум потреб, починаючи від походів, використання в місті. Завдяки сучасним технологіям та якісним матеріалам можна використовувати в тактичних цілях. Ми вже отримали нові колекції Мамут та Хаглавс, що знаходиться за моєю спиною. І ви вже можете приміряти їх в магазинах Extreme Style. Або подивитися на нашому сайті. Почнемо з бренду Hugless та лінійки взуття Scoota Proof. Це черевик з комбінованого складу, тобто використовується шкіра, синтетична шкіра та січатий матеріал, завдяки чому цей черевик дуже легкий та гарно вентилюється при підвищених навантаженнях. Мембрана, що використовується Proof власної розробки бренду Huglavs. З високими показниками паропроникності та водозахищеності. В даній моделі також використовуються технології від бренду ASICS. Це технологія гель, що забезпечує більшу амортизацію, технологія Ахар, що забезпечує зносостійкість підошви, та технологія Wet Grip, що не дає ковзати на слизькій поверхні. Наступна модель це багаторічний е, бестселлер від Hagloss, e, Rich Meat, де використовується преміальна шкіра та мембрана Gore-Tex. А мінімалістичний та лаконічний дизайн дозволяє використовувати цю модель в місті, а завдяки технологіям буде гарним супутником ворог. Підошва цієї моделі прокачана від компанії ASICS. Тут використовується компаунд е, в гумі. Ахар Плюс, що забезпечує довговічність. Використовується технологія гель, що забезпечує гарну амортизацію. А елементи підошви з технологією Wet Grip забезпечують мінімальне ковзання на вогкі поверхні. Модельний ряд Ridge має дуже широку лінійку, починаючи від класичного високого черевика шкіряного, низького варіанту цього ж черевика. А також синтетичний та шкіряний кросівок. Наступне, на що хотів би звернути вашу увагу, це черевик від швейцарської компанії Mammoth, а саме моделька Mercury та її жіночий варіант Nova. Ця модель виробляється вже більше 15 років та постійно вдосконалюється. Модель Mercury дуже технологічна та стильна, використовується якісна мембрана Gore-Tex, шкіра найвищої якості. Та всесвітньо відома підошва Vibram. Язичок зроблений таким чином, що навіть до самого верху вода не потрапить всередину. Легкі та комфортні, будуть ідеальними для використання на пересічній місцевості або в місті. Ultimate Mid та Ultimate Low це черевик та кросівок зроблений з матеріалу Softshell, що поєднує м'якість, водонепроникність та комфорт. Завдяки еластичності. Використовується двокомпонентна підошва мішлен, що забезпечує одночасно гарну абсорбційну властивість з зносостійкостю. Це максимально універсальні моделі завдяки своїй низькій вазі. Черевик на відміну від красівка має кращу підтримку стопи, що зробить його кращим для використання на пересіченій місцевості або в горах.